Доброго ранку вдома. Менструація не ці дні, а звичайна частина жіночого здоров'я. Громадське об'єднання «Дівчата» докладає зусиль до руйнування міфів і подолання стигматизації теми жіночого здоров'я у всіх його проявах. Яку подію вони підготували до Дня менструальної гігієни, ми дізнаємося просто зараз від засновниці і директорки громадського об'єднання «Дівчата» Юлії Спориш. Вітаю вас в етері «Ранку вдома».
Доброго ранку. Запрошуємо вас всіх на День менструальної гігієни, який ми, ГО «Дівчата», організовуємо в River Mall 28 числа з 11 ранку до 8 вечора буде. Можна буде ознайомитись з усіма можливими засобами жіночої гігієни, а також послухати лекції від наших т'юторок. І в кінці буде панельна дискусія, де буду я, де буде лікарка-гінекологиня, ендокринологиня, і ви зможете поставити свої запитання.
А які саме лекції заплановані? Трошки детальніше про програму розкажіть, на кого вони розраховані, ці лекції і взагалі цей захід, кому він буде корисний, представникам якого гендеру і якого віку?
Насправді захід корисний для всіх, але умовно ми його розділили на дві аудиторії. Перша – це безпосередньо підлітки, які можуть прийти і, окрім того, що ознайомитися з інформацією на стенді, будуть працювати наші т'юторки, і ми будемо говорити про що таке менструальна норма, чому це не соромно, чому хлопці мають знати все про менструацію і чому ми називаємо менструацію менструацією. Тобто перші лекції у нас будуть, власне, для дітей, другі у нас будуть для батьків. Запрошуємо мам і тат, тих, хто цікавиться темою дорослішання і має сумніви про те, як поговорити з дитиною про дорослішання, про секс. Це буде окрема лекція для батьків. Ну і також татів дуже окремо запрошуємо, тому що традиційно на наші заходи більше приходять мами, і ми інклюзивні, доступні для всіх, тому не соромтесь, приходьте, тому що розповідати своїм дітям будь-якої статі, будь-якого гендеру потрібно вчасно про менструацію.
Чому?
Тому що це частина репродуктивного здоров'я, а ми як батьки хочемо, щоб наші діти були здорові, і чим більше вони будуть мати інформацію про те, як користуватися засобами гігієни, на що звернути увагу, якщо виділення якогось не такого характеру, як чоловікам підтримати жінок під час менструації, що робити, якщо в мене донька підліток і в неї наступає менархи. Менархи – це перша менструація. Ну і взагалі розважитись, тому що там у нас будуть розіграші призів, приходьте, ми покажемо вам цікавинки, ви зможете взяти в руки менструальну чашу, ви зможете подивитися на багаторазові прокладки, зможете пощупати, як виглядають менструальні труси, якщо хтось не бачить цього. Ну і взагалом побачити, який широкий рейндж того, що зараз сучасна індустрія пропонує, і, наприклад, чому не треба боятись тампонів, навіть для дівчаток-підліток.
Угу.
З практичної точки зору зрозуміло. Ще мені цікаво, от ви сказали, що буде розмова про те, чому хлопці мають теж все знати про менструацію. Розумію, що детальну відповідь всі отримають вже безпосередньо на заході, але якщо ті наші глядачі, які не в столиці, бо не зможуть прийти, хочуть про це знати, то хотілося б зараз почути. Чому ж?
Ну, тому що хлопці рівноцінні партнери в наших сім'ях, чоловіки, і питання від дорослих чоловіків про те, а чому менструація кожен місяць проходить, та як саме вона проходить. Ну і перше, по-друге, ми знімаємо стигму, коли чоловіки спокійно можуть піти в магазин, в аптеку, купити прокладку, коли вони розуміються на об'ємі, на каплях, коли вони не говорять «я пішов за жіночими штучками», а конкретно кажуть «я пішов за тампонами або за менструальними чашами». Чому? Тому що пізніше, коли хлопці підростають і стають дорослими чоловіками, вони передають це знання з іншим своїм дітям майбутнім. І це важливо, тому що менструація – це здоров'я. Чоловіки так само зацікавлені в здорових жінках і здорових дівчатах, як і ми, тому що дітонародження – то все одно наша спільна справа.
На вашу думку, вашу експертну думку, наскільки українське суспільство зараз взагалі готове до відвертих розмов на такі теми, до називання речей своїми іменами, і як можна змінити цю ситуацію на краще?
Скажу вам так, що дуже багато сорому викликає слово менструація в багатьох дорослих, насправді, жінок і чоловіків, але молодше покоління, наші діти, наші підлітки, вони взагалі не розуміють, в чому проблема і чому ми не можемо називати менструацію менструацією, а не казати гості на червоній машині або місяки. Ну, це цитати з наших уроків. Да. Чому? Це дуже, насправді, я б сказала так, що суспільство дуже готове, особливо, якщо ми говоримо про дітей, тому що ми свої уроки, давайте так, почнемо з того, що ми громадська організація, яка має гриф «Рекомендована МОН» до всіх наших уроків. Тобто це значить, що наші уроки пройшли апробацію експертами, і ми вже протягом 6 років проводимо такі уроки в школах по всій країні. І в нас є черга, але у нас є одна умова. Ми приїдемо до вас в школу тільки якщо на уроці будуть і хлопчики, і дівчата разом. Ми не сегрегуємо дівчат і хлопчиків, тому що насправді хлопцям набагато цікавіше отримати інформацію, ніж дівчатам, тому що все-таки дівчатам щось розповідають трошки, а хлопцям не розповідають, і їм важливо знати, що менструація – це нормальний і здоровий процес, і це показник жіночого здоров'я. Набагато більше стидаються батьки і вчителі інколи називати речі своїми іменами. Розкажу вам приклад з нашої роботи. У нас був в травні кемп, лідерський кемп для дівчат-підліток, який ми проводили в Закарпатті, і у нас там була лекція з сексуальної освіти, в тому числі з менструальної гігієни. І дівчинка поділилась таким кейсом, що в неї дуже болісна менструація, і вона не може ходити на фізкультуру під час першого дня. Вона звертається до вчителя фізкультури, каже: ви знаєте, я не можу. А він каже: окей, без проблем, нехай мама напише записку, я тебе звільню там на ці декілька днів від занять. Вона приходить до мами, каже: мама, напиши, будь ласка, мені записку в школу, тому що вчитель не може перевірити, має бути підтвердження і верифікація батьків. А мама не пише записку, тому що їй дуже соромно. Вчителю не соромно, а мамі соромно. Власне, саме для цього ми робимо такі просвітницькі заходи, такі відкриті івенти, щоб ми ставали розкутішими, називали фізіологічний процес правильно, не приховували це, і щоб якщо там стається нештатна ситуація, ви бачите жінку або дівчинку, в якої неочікувано почалась менструація, ви можете її підтримати і навіть носити з собою засоби гігієни і поділитися.
А часто буває такий запит від школи: приїдьте, розкажіть, але тільки для дівчат. Цікаво.
Зараз вже коли ми починали цей проект, це був величезний проект в 19-му і 20-му році, школи навіть намагалися нас трошки обдурити, коли ми вже приїжджали в якийсь віддалений населений пункт, і ми вже витратили час, ми вже відправили туди команду. Вони казали: ой, ви знаєте, у хлопців там такий якийсь форс-мажор, вони не прийдуть. Коли вони зрозуміли, що в такому випадку ми просто не проводимо заходи, вони перестали це робити, тому що репутація наша дуже швидко поширилася, що якщо ви думаєте, що так вийде, так не вийде. І ми просто відмовлялися від проведення уроків. Ну і да, перший рік таких ситуацій було досить багато, але коли ми зараз ведемо переговори зі школою, ми прямо спеціально на це вказуємо, що якщо це лекція тільки для дівчат, ми не зможемо приїхати.
Угу. Як така ситуація, ну, от нерозуміння, да, різниці в нашій біології, в нашій анатомії, в цих процесах, до чого вона призводить на інших рівнях, да, якщо ми поговоримо зараз про жінок в армії, про жінок в ЗСУ, як вони страждають через те, що суспільство не готово про це говорити, не готово називати речі своїми іменами і таким чином приймати, що ці явища існують, вони нормальні і треба щось робити.
Ну, мені важко говорити за жінок, які в ЗСУ, але з тою проблемою, з якою ми стикаємось, що багаторазові засоби гігієни, наприклад, на фронті, вони недоступні, тому що немає можливості, наприклад, їх нормально попрати. Тому, да, незважаючи на те, що одноразові засоби гігієни мають такий негативну сторону, як забруднення навколишнього середовища, і вони дуже довго розкладаються, зараз немає іншого виходу, як одноразові засоби, да, тому що немає доступу до води, немає доступу де попрати. Але в цілому, з того, що ми бачимо від наших колег і партнерів, був запит на менструальні чаші і ми передавали їх жінкам військовим. Ну і також завжди є запит на підтримку звичайними засобами гігієни, і ми там з партнерами це робимо. Мені здається, загальна картина така, що жінки в армії, вони, як будь-які інші жінки, по-різному дуже проживають цей період, і це дуже індивідуально.
Угу. Дякую за те, що ви робите. Давайте ще раз нагадаємо нашим глядачам, коли і де вони можуть доєднатися до цього важливого заходу.
Запрошуємо всіх 28 травня в Києві в River Mall на третьому поверсі на терасі буде відбуватися День менструальної гігієни, де ви зможете побачити всі можливі засоби менструальної гігієни, а також послухати просвітницькі лекції з менструації, про те, як говорити з дітьми про секс, і долучитися до нашої панельної дискусії з лікаркою-гінекологинею та ендокринологинею. Середа, 28 травня, з 11 до 20, River Mall.
Дякуємо за те, що ви робите, і сподіваємось, що буде достатня кількість глядачів, щоб вплинути потім на наше суспільство поступово. Дякую.
Дякую, Олю, що даєте можливість поширити інформацію. До зустрічі.
Гарного дня.